В попередніх випусках ми багато говорили про підприємництво, про business, про те, як почати власну справу. Але в той же час я знаю, що не всім потрібен business, не всім потрібно бути підприємцями, не всі цього хочуть. Але я знаю, чого точно прагнуть всі. І це щасливого, спокійного життя. Всі точно хочуть швидше адаптуватися і нарешті отримати ту стабільність, якою так славиться Канада, але яка поки що невідома нам, новоприбулим українцям. Отже, у сьогоднішньому випуску ми будемо говорити про життя в Канаді, ситуації наші, ділитися переживаннями, які точно знайомі усім іммігрантам. Сьогодні зі мною в студії три неймовірно гарних дівчини, які погодились поділити своїм досвідом, успішним, не дуже, історіями, щасливими і не дуже. І я дуже рада нарешті познайомити вас з ними. Отже, Анастасія, привіт.
Привіт.
Ksenia, привіт.
Ку-ку.
Alexandra, привіт.
Привіт-привіт.
Якщо ви слухаєте цей подкаст, то мені вас насправді дуже шкода, тому що це подкаст, який треба дивитися, а не слухати, тому у вас ще є час перейти в YouTube, тому що на цих красунь, мені здається, треба дивитися. Дівчата, я дуже рада, що ви сьогодні тут, і дякую, що погодилися поділитися своїми історіями.
Дякую за запрошення.
І перш за все, розкажіть, скільки ви в Канаді. Це важливо для розуміння контексту, тому що, мені здається, це буде впливати на те, як ви відповідаєте на запитання. Отже, Анастасія.
Привіт усім. Я в Канаді рік і три місяці.
Ksenia.
<laughs> Моя черга. Я в Канаді три роки.
Супер.
Я насправді в Канаді три роки безвиїзно, але мій перший досвід перебування в Канаді був вже більш ніж п'ять років тому.
Nice.
Чи пам'ятаєте ви свій самий перший день, який він був?
Можна я почну?
Так, треба.
<laughs> Я дуже добре пам'ятаю це відчуття, коли відкрилися двері аеропорту. По-перше, холодина, але всі ми розуміємо, ми в Вінніпезі. По-друге, напевно, перший місяць, не те, щоб день, мені здавалось, ніби я знаходжусь в якомусь фільмі, ніби я в американській комедії, і от-от, і це закінчиться.
Угу.
І це відчуття дуже довго не проходило. Всі знаки, все по-іншому, абсолютно інша культура, дуже багато простору. І я думаю, що цю думку розділять багато новоприбулих.
Ти переїхала в Канаду до війни, тобто це не було вимушено, це було сплановано.
Так, це було сплановане рішення, це була спланована імміграція. Мені пощастило е, не спонтанно приймати це рішення, знову ж таки, і я приїхала сюди вчитися.
Угу. Імміграція – це в будь-якому випадку дуже важко, навіть неважливо, чи це сплановано, чи це не сплановано, як би довго ти не готувався до неї. Мені здається, ти все одно ніколи не можеш бути готовим. Ти готувалася до неї. Чи вдалося тобі якось легше пройти цей адаптаційний період?
Я абсолютно погоджуюсь, що не можна продумати всі моменти. Е, звісно, в мене це було більш сплановано, проте завжди є якісь неочікувані, несподівані ситуації.
Наприклад, що тебе здивувало?
Наприклад,
Ти готувалася до цього, але ти все одно це отримала?
Якщо ми будемо говорити про повсякденне життя, то будь-що, все абсолютно по-іншому. Елементарно знайти номер телефону, зареєструвати документи, тим паче, що документів до програми КУЕТ було набагато більше, набагато більше справок, паперів. А, тому не можу однозначно відповісти на це запитання.
Угу. Анастасія, ти переїхала вже з початком повномасштабного вторгнення, і це було вимушено. Як це було? В тебе не було часу готуватися взагалі, і це не було жодного плану. Які були твої перші враження, не знаю, шок, чи, можливо, навпаки, якесь облегшення, що ти нарешті тут, нарешті в безпеці?
Угу. Справа в тому, що а, моя еміграція спонтанна також, але а, вона не була вимушеною. Тобто я не в перші місяці повномасштабного вторгнення переїхала. Я переїхала там буквально вже, як я казала, рік і три місяці назад. І це вже, а, ну, з однієї сторони, для мене було безпечно. Тобто я розуміла, що це просто старт нового якогось життя, чому б не спробувати і в Канаді так також. Ми не планували а, переїзд саме в той час, і саме в Канаду також не планували, але а, так вийшло, що ми розглянули цю країну для роботи, для подальшого життя, а, принаймні спробувати. І тому я від Канади нічого не очікувала. А,
Це дуже правильне рішення, насправді, не будувати собі великих очікувань, тому що аби потім не розчаровуватися.
так. Так, в мене була от саме така ситуація, не зачаровуватися, щоб не розчаровуватися, але все одно в мене був, ну, такий, якщо можна сказати, шок трошки. Перші дні, так, дуже холодно. Я пам'ятаю досі це відчуття, оцей мороз. Я пам'ятаю кадр з «Титаніку», коли Ді Капріо розказує про те, що це наче тисячу голок пронизують твоє тіло, щось таке. І от я відчула це наповну. Я пам'ятаю, я вийшла з аеропорту, і я прям відчуваю ці голочки на своїй шкірі.
О, всі, всі пережили це відчуття, правда? Люди, які приїхали влітку, я вам заздрю.
Так. Так, але далі цей шок пройшов, і от наступний день, я пам'ятаю, дуже сонячно, і так хочеться на вулицю, вже хочеться з готелю вийти, все подивитись, і ти виходиш, а готелі здебільшого тут в індустріальному районі, тобто ти виходиш, і оцей другий шок від того, що ти бачиш літаючі кульки, Walmart, розкиданий одяг, так, дуже багато сміття, і ти такий, ну це цікаво.
Я приїхала влітку. Розкиданий одяг.
<laughs>
До речі, це дуже класно сприймати просто все як з цікавістю, подивитися, як по-іншому. Я не можу сказати, що це погано, я не можу сказати, що це добре, краще, да, ніж було до цього. Це просто інакше. І ти сприймаєш це, це як серіал, не знаю, ти сприймаєш це як якісь пригоди і до всього відносишся з якоюсь такою зацікавленістю і з дуже такою відкритістю до всього і з готовністю приймати будь-який досвід, яким би він не був. Олександра, давай тепер з тобою розберемося.
Так. Це дуже цікаво, я погоджуюсь з тобою стосовно нового досвіду, стосовно того, що це як серіал, але насправді, коли я вперше сюди приїхала, у мене не було такого ставлення <laughs> до Канади. Для мене це була така поступова адаптація, поступова еміграція, адже я спочатку прилетіла сюди, це була зима, мене тут проживали вже батьки на той момент, і мені це зовсім не зайшло. Тобто Канада була для мене якимось таким селом-селом, відверто кажучи, якось це в цих рілсах популярних, які залітають, де там ледь не перекоти поле. По-перше, було дуже холодно, плюс ми жили північніше у Манітобі, там ще, мовно, такий ем, не дуже живий район, і не було абсолютно українського ком'юніті. І я, сидячи вдома в цьому холоді, не спілкуючись з людьми, просто провела зиму, а тоді полетіла назад в Україну, сказала, що ні, я поки що не готова переїжджати, я повчусь в Україні, потім переїду. І, власне, вже тоді перед, коли я закінчила в університет, я вже змогла повністю приїхати до Канади, тоді я вже була готова, тоді я вже ставилась до цього як до пригоди, і, власне, розуміла, що не вся Канада така. Тобто є такі дійсно місця, але ви можете обирати, де ви живете, чи це велике місто, чи це таке середнє, чи це якесь м, таке м, селище, умовно.
Можна невелику вставочку зробити? А перед тим, як я прилетіла, я налаштувала себе, що я переїжджаю, грубо кажучи, в село. Тут немає культури, тут немає доріг, тут пасуться ведмеді замість корів, так, ми ж в Канаді. <laughs> Кленовий сироп, панкейки, і на цьому ми закінчили. Тому, коли я знову ж таки повертаємось до аеропорту, відкриваються двері, і я бачу машини і дороги, я вже була щаслива. <laughs> Трошечки з іншого боку такий досвід.
Мені, до речі, дуже пощастило, тому що я майже відразу знайшла подругу, яка зараз моя дуже близька подруга Юля, і вона почала мені з майже перших тижнів, як ми познайомилися, відразу водити мене по найкращим місцям Вінніпегу, визначні якісь пам'ятки, де всі збираються люди. Це Форкс, Ассінабойн парк, якісь класні кав'ярні, кафе, ресторани, така вау, реально класне місто. І я думаю, що це дуже важливо, от коли ти адаптуєшся, знайти людину, яка тобі буде підтримувати в цьому шляху непростому. До речі, мені цікаво, як проходив у вас цей адаптаційний період, тому що я помічаю, так, знаєте, як два шляхи, як адаптуються люди. Хтось за перші місяці просто закривається і нікуди не виходить, просто в собі сидить весь цей час в такій мильній бульбашці, а хтось навпаки відразу біжить, шукає якісь можливості, шукає нові, нові знайомства. Як це було у вас?
Якщо у тебе немає цього шляху, да, знайти одразу подругу, яка все покаже, мені здається, все одно треба шукати людей, українське ком'юніті, тому що я пам'ятаю свій досвід, я ще жила перший місяць в готелі, і не дивлячись на те, що там зі мною прилетіли декілька моїх друзів з України, Я обрала той шлях, що мені треба от знайти саме тут нових людей, це новий досвід, можливо, хтось мені буде в цьому корисний, можливо, я комусь буду цікава. І я буквально ще в перший місяць почала шукати по пабліках, що тут є. Ну, плюс я граю в мафію, і я одразу почала шукати, а чи є мафія в Вінніпезі.
Угу.
Моїм здивуванням було, що вона є, і я одразу пішла в це українське ком'юніті, і для мене, коли я повернулася ввечері, я пам'ятаю, от з цим досвідом, що о, тут є люди, тут є люди такі, як я, їм цікаво те саме, що мені.
Так.
Я в той момент не думала, яка там мені страшна адаптація, яка недружня Канада може бути для мене. Навпаки, я раділа тому, що я знайшла своїх людей. Хай навіть е, ви не знайдете одразу, і не всім пощастить, як Юлі е, з подругою там з першого дня, яка їх скрізь зможе все показати, поводити, але мені здається, все одно варто шукати людей, і це найкращий шлях.
Так. Так, я абсолютно погоджуюся, але додам ще, що мені допомогло спілкуватися саме з канадцями. Тобто, адже коли ви дізнаєтесь канадців, ви начебто розумієте, що життя в Канаді не таке страшне, люди не такі страшні, вони привітні, вони тебе раді бачити. А, і окей, що ви не ідеально спілкуєтесь англійською, окей, що у вас не ідеальний акцент, адже багато людей дійсно не відкриваються до нового досвіду через свою мову, і це трошки так обмежує умовно, тому що українське ком'юніті не всюди є, хоча це теж круто. А ось відкривати цю країну з точки зору спілкування з канадцями для мене було дуже корисним.
Я ще трошки додам. Люди, будь ласка, не бійтеся виходити з дому. Краса в очах того, хто дивиться. Вінніпег, е, ну, ми зараз Вінніпег, <laughs> Вінніпег можна відкривати, він недооцінений. Тут є дуже багато місця, які приносять таке естетичне задоволення, так? Різні кав'ярні, різні, знову ж таки, ком'юніті, компанії.
Угу.
Мені також дуже пощастило тут знайти ком'юніті і компанію. Відкривайтесь, відкривайтесь і відкривайте. Це дуже-дуже допомагає.
Я вважаю, що той, хто шукає можливості, завжди їх знайде. Можна просто без кінця краю завалювати, хейтити Канаду, а можна подивитися з іншої призми, відкрити для себе нову Канаду, іншу, знайти людей, підтримку. І якраз в цей момент починає змінюватися життя. Я просто побачила, як швидко почало змінюватися моє життя, яких яскравих фарб набувати, коли з'явилися люди, коли з'явилося якесь хобі. Так, навіть, до речі, про це важливо сказати, якщо, наприклад, ви ще поки що не знайшли роботу, яка приносить задоволення, що, в принципі, Дуже така поширена проблема, я не знаю, коли ти не можеш знайти роботу за фахом, зацікавленістю, проте знайдіть хоча б щось, що приносить вам задоволення і відволікає вас від цього. Це абсолютно нормально, і про це важливо наголосити, що нормально поки що на перших етапах, на перші роки займатися чимось, що, можливо, не робота мрії всього твого життя, правильно? Тому, але буде краще, обов'язково буде краще і буде більше можливостей. Але знайдіть щось, або, не знаю, це підтримка друзів, це якесь, можливо, хобі, це... Що це ще може бути?
Давайте, до речі, конкретно поділимось, як ми знайшли своє ком'юніті, як ми адаптувались, от прям конкретні поради.
Давайте. Ми завжди повертаємось до тем
Дуже круто.
До, до конкретики, так, так.
ком'юніті і оточення. Я завжди про це наголошую в своєму інстаграм, тому що це прям моя улюблена тема. Ну, люди дають тобі стільки можливостей, і коли ти бачиш, наскільки класні люди, вони для тебе відкриваються по-іншому.
Так.
І коли ти відкрита до людей, вони дають тобі можливість відкриватися, розкриватися, проявлятися.
Це відчувається, правда? Так.
І, блін, я знову кажу, в мене знову емоції, такі мурахи. Я просто дуже неймовірно щаслива і вважаю, що мені, правда, пощастило знайти своїх людей. Отже.
Я, я гадаю, насправді, що це твоя заслуга, те, що ти знайшла людей, знайшла себе, ком'юніті, тому що ти дійсно докладаєш зусиль. Можливо, ти отримаєш від цього задоволення, ну, неможливо, я впевнена, але тим не менш є багато людей таких ем, закритих до світу, а ти відкрита, і це дуже круто. Тому насправді вважаю, що це твоє особисте досягнення. А
Так, дівчата,
Я
стосовно досвіді...
я, я вас, я вас також люблю, але давайте конкретики.
Так, давайте.
А якщо можна, я б хотіла додати до того, як ми почнемо от про, про ці методи, я хотіла б ще додати, дуже часто люди думають, що спочатку треба зробити от найважче, треба подати всі документи, знайти роботу, а потім відпочити, а
Що, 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 так, щоб, так, go ahead. Mm.
Угу.
потім пошукати щось для себе. Але насправді не завжди треба йти саме складним шляхом, тому що ви ніколи не знаєте, можливо, підучи там з кимось на каву, познайомившись з кимось на Форксі, чи там в тому самому там іншому закладі, в парку, на спортивній якійсь зустрічі, типу волейболу, вони безкоштовні тут, наприклад, там, чи на мафі, чи ще десь.
Mm-hmm.
Можливо, ви саме там знайдете для себе і роботу, і житло, яке ви шукаєте, і компаньйона по житлу, якщо вам це необхідно. Тому що не треба зразу одразу влаштовувати собі шлях, що все має бути дуже складно і обов'язково тільки в такому порядку і, і ніяк інакше. Дуже часто це український менталітет, ми думаємо спочатку справи, потім відпочинок. І часто люди не розуміють, що під час відпочинку найкраще зав'язуються якісь такі дуже корисні комунікації, і вони потім допомагають у всьому.
Так, ти дуже маєш рацію, нетворкінг взагалі е, має значення. І стосовно мого досвіду, Це також через спілкування. Переважно це було спілкування по роботі, навіть якщо це спілкування онлайн, потім я пропонувала людям зустрітися. Якщо я була в якихось ком'юніті, онлайн чи не онлайн, навчання, я пропонувала людям зустрітися, або вони мені. І таким чином я знаходила, будувала свої, свій нетворкінг, свої знайомства. І тоді через цих знайомих я зустрічала інших знайомих. І, власне, таким чином ти збудуєш своє життя у новій країні.
А, дуже важлива деталь. Якщо ви думаєте, що ви на Форксі підійдете до іншого українця або українки, і він скаже, я не буду з тобою знайомитись, це неправда. Всі ми тут дуже вразливі, ми всі в однакових умовах, ми всі перевернули своє життя на сто вісімдесят — триста шістдесят градусів, тому не бійтеся, вам обов'язково відповідять а, взаємністю.
А до речі, якщо ми говоримо про способи, да, і ви вважаєте, що для вас заскладно просто підійти до когось, бо ви вважаєте, що ви закрита людина, вам це не дуже просто. Мені здається, ми живемо от якраз такий період, коли все нам для допомоги, для нашої соціалізації дано настільки, купа чатів, купа фейсбучних якихось сторінок, можливо, Фейсбук – це не найкращий приклад. <laughs>
Давай без цієї хейтерської платформи.
Да. Інстаграм, ви на когось підписуєтесь, ви можете завжди запитати, а де це місце знаходиться, де цей парк, де цей заклад, так само в чатах. І дуже багато зустрічей зараз організовують українці, просто приходьте. Від вас нічого не вимагається, просто маєте змогу, вільна у вас ця дата, так, та, та година, просто прийдіть і подивіться. З вас ніхто не буде змушувати ставати там в центр кола, розказувати про себе, тому що людей часто відлякує те, що ніби якщо ми на щось підпишемося, оце так, як в Україні, все, ми потім маємо дружити родинами, ходити один на одного на каву і шашлики
Кумами
Хрестити
кожного дня.
стати.
дітей.
Так. А в Канаді трошечки не так, і вже українці, які тут трошки адаптовані, вони теж якось більш easy до цього відносяться. Це нормально піти на каву, зустрітися просто ситуативно, розділити там цей вечір вдвох. І якщо далі зав'язуються, зав'яжуться якісь дружні стосунки, це супер. Якщо ні, це також окей. Тому телеграм-чати, от переходимо до способів, да, якраз е, можна просто написати комусь в інстаграмі, на кого ви підписані, хто вам імпонує по поглядах, по цінностях. Багато зустрічей українців, українок, багато різних івентів зараз є на будь-який вибір, на будь-який смак і на будь-який бюджет від безкоштовних, а їх дуже багато, до там певної там все-таки вартості, але вона не надвелика. Якщо ви думаєте, що краще я це інвестую в щось інше, то ні, краще інвестуйте в свій нетворкінг. Мені здається, це дасть вам більше можливостей, ніж ви самостійно в кімнаті будете думати, о, а можливо, я ще англійську не вивчила, може, я ще не досконала в чомусь іншому, можливо, мені потрібно піти в спортзал, я не можу себе заставити. Знайдіть собі подругу, підіть з нею на йогу, Знайдіть собі друга, поспілкуйтеся з ним, там, можливо, у нього є знайомі канадці, да, або якісь speaking club и, він вам про це розкаже, ви сходите туди з людьми, у вас буде додаткова мотивація.
Не бійтеся бути вразливими. Вразливі всі, на всіх зустрічах ми всі себе однаково почуваємось. Хтось адаптувався трошки більше, хтось трошки менше, але всі зацікавлені в вас. Просто вбийте собі в голову, що вас там чекають, і буде набагато-набагато легше.
Більше про тему оточення ви можете почитати в моєму інстаграм. Я обожнюю цю тему, тому що е, дивовижно, як це змінює твоє сприйняття Канади, як це змінює твоє життя, дає тобі купу можливостей бути відкритими. Будьте дуже відкритими до людей, до світу, і ви побачите позитивні зміни. Ну і я хочу перейти до наступної теми, точніше, наступне запитання. Дівчата, як думаєте, скільки етапів адаптації існує?
П'ять, якщо я не помиляюсь.
Alexandra?
Чомусь думаю, що три. Я читала, але, чесно кажучи, забула точні цифри.
Окей, насправді так, є п'ять. Перший – цукрово-букетний період або ейфорія, другий етап – культурний шок або розчарування, третій – заперечення або криза, четвертий, дуже цікавий, пацієнт іде на виправлення, пристосування, ну і п'ятий – прийняття або входження в бікультуризацію. Я розумію, що кожен ці етапи проходить по-різному, на якому етапі зараз ви?
А, а чи нормально, що в мене взагалі не було цукрово-букетного періоду?
Тебе відразу який?
Мені здається, в мене зараз цукрово-букетний період, і я сама його собі створюю.
До речі, є, він, він почався не коли я сюди приїхала, а коли я почала адаптовуватись. Тобто він був не першим етапом, а там десь вже, напевно, чотири з половиною, <laughs> десь там.
Це, до речі, дуже цікаво, тому що є така упередження, що всі етапи проходять так, знаєте, один за одним. Хоча ми бачимо, що може початися там з кризи, а потім цукрово-букетний. Alexandra, ти на якому періоді?
У мене були всі періоди, але я вважаю, що все в ваших руках, і ці періоди змінилися від моїх зусиль, а не від того, що так просто сказали науковці, умовно. Ви не повинні проходити через ці всі періоди, беріть своє життя в руки і дійте.
Любі глядачі, ніколи не здавайтесь, у вас все обов'язково, обов'язково вийде.
Ну і хочу гарно закінчити, гарно і з користю закінчити цей подкаст. Дівчата, поділіться, будь ласка, місцем вашому улюбленому у Вінніпезі, куди ви готові приходити кожного дня, яке підіймає вам настрій. Можливо, це місце також якось на вас позитивно повпливало, можливо, там знайшли класних людей, зустрічі, дало вам якісь нові можливості.
Ну, так сталося, що я влітку жила на Сен-Боніфас, і біля мого дому, прямо біля мого дому відкрили кав'ярню. До того, як її відкрили, майже все літо я зазирала в ці віконечка і думала, ну коли, коли ви вже відкритесь, таке ідеальне місце, такі великі вікна, ну так же хочеться. І в один ранок я просто прокидаюся, і хтось в чаті написав про те, що ця кав'ярня відкрилася. Я одразу, я просто встала, полетіла туди, мені було надзвичайно цікаво.
І, як виявилося, не просто так я так довго чекала, це Ля Круасан. Я думаю, що багато хто там був, а хто не був, я вас дуже запрошую, тому що оцей вайб французької якоїсь такої атмосфери, кухні, французька музика, дуже приємно, що завжди живі квіти на столі. Неважливо, це зима, це літо, це дуже красиво, дуже приємне місце для зустрічі з подругою. Так, там буває людно, як і скрізь, тут у вихідні дні, наприклад, але якщо ви маєте якийсь вільний ранок, може в будні дні, і можете запросити подругу на каву, я вам дуже сильно раджу.
А інша рекомендація по каві, моя улюблена кав'ярня, і всі мої друзі-кавомани мене точно зрозуміють, це Little Sisters, вона знаходиться на Осборні. Люди, це вершковий присмак. З ким би ви там не зустрілись, буде дуже затишно, там можна повчитись, хто вчиться, повчити англійську, послухати інших. Дуже цікава публіка, цікава молодь. Можна подивитись на такі, знаєте, осборнські луки, тому що вони трошки відрізняються від цього Вінніпегу. Тому дуже-дуже рекомендую. Little Sisters.
Я бачу, як дівчата дуже люблять каву, кав'ярні, гарні місця, затишні. А я порекомендую студію танців, тому що, як я казала, дуже важливо знайти хобі, те, що твоя така віддушина, де ти отримуєш неймовірний заряд енергії. Для мене це стала саме студія танців. Я записалася туди десь через місяць, як я приїхала в Канаду, і це дало мені стільки енергії, це дало мені стільки нових знайомств. Тому, якщо ви любите танці, Drop and Dance Studio, вони мають дуже різні стилі танців, спробуйте себе, навіть якщо ви не вмієте, просто, до речі, для дівчат це дуже класно танцювати.
Наступний podcast записуємо на High Heels з тої студії. Дивіться, будь ласка, дивіться.
Так, це дуже круто і для дівчат особливо, тому дуже рекомендую. Alexandra, переходимо до тебе. Давай гарно заверши.
Для мене це район Сейнт-Боніфас. Також я, я його обожнюю, я його обожнювала раніше і обожнюю зараз, тому що для мене це історія, для мене це такий європейський вайб французький, я обожнюю Францію і в цілому для мене це має такі приємні спогади. Тому я можу порекомендувати цей район для прогулянок, для смачної кави, просто для того, щоб дізнатися більше про історію Вінніпегу, це також дуже крутий район. І там дуже спокійно і безпечно. Тобто там ви не знайдете сміття, не знайдете людей незрозумілих, там реально класно.
Хто шукає локацію для фотосесії, я також дуже рекомендую, до речі.
Так, так.
Клас, дуже вам дякую, тому що ми бачимо, що в Вінніпезі є класні місця. Не ходіть в ті місця, які забирають у вас енергію, які викликають у вас якісь негативні емоції. Просто спробуйте себе не оточувати цим. Проводьте час з ким вам приємно і ходіть в ті місця, де вам приємно, і наповнюйте цю енергію, аби з цією енергією також розвиватися потім у професійному своєму шляху. Ну і дуже вам дякую за рекомендації, дівчата. Я сподіваюся, що наші глядачі, слухачі винесли щось особливо корисне для себе. І я прошу вас, якщо у вас є якісь запитання, долучайтеся до коментарів.
Долучайтеся, пишіть будь-які запитання, які наступні випуски ви хочете, або, можливо, у вас є якісь з'явилися класні інсайти.
До речі, якщо можна попросити твоїх глядачів також поділитися локаціями, тому що ми не робимо з себе професіоналів Вінніпегу, ми також досі відкриваємо нові місця, тому якщо б вони могли щось порекомендувати, я була б їм дуже-дуже вам вдячна.
А, а ще, якщо ви шукаєте друга, подругу, ви просто хочете з кимось сходити на каву, ви шукаєте житло, ви шукаєте роботу, неважливо, пишіть в коментарях, тому що ми всі тут дивимося це, ми всі зібралися з однією метою, ми всі хочемо поділитися своїм досвідом, як ми адаптувалися, і, можливо, задати питання, так, як краще адаптуватися, де це все знайти, де знайти свою людину.
Угу.
І, можливо, ви цю людину саме тут і знайдете. Тому не соромтеся, пишіть.
Ми обіцяємо, що це буде більш екологічніше місце, приємне, аніж хейтерські фейсбук-групи, тому що ми зараз так само, як і ви, проходите, проходимо цей шлях, і ми також ще не до кінця адаптувалися, ми також ще шукаємо себе, ми також ще розвиваємося, тому будемо дуже вдячні вашим порадам.
Пишіть навіть, якщо ви не знаєте, де знайти гречку, і ви соромитесь запитати про це в чаті. Навіть такі питання.
Тут не осудять, ми обіцяємо.
Так, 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 так. Напишіть в коментарях, чи ви чекаєте другого випуску. Може, їм вже стільки всього треба написати в коментарях.
Можна я ще ще наостанок додам?
Це класно.
Ну, давай.
Е, наостанок я хотіла би додати, що не завжди так буде. Якщо хтось зараз працює на неулюбленій роботі, якщо хтось хоче змін, вони обов'язково прийдуть на все свій час. І такий лайфхак, який колись врятував мене, знайдіть е, якусь маленьку традицію, яка буде приносити вам задоволення. Чи то вийти на п'ятнадцять хвилин зранку послухати гусей, ми знаємо їх тут багато, чи то випити кави, чи то купити букет квітів. Просто радуйте себе. Після перегляду цього випуску, будь ласка, підіть і зробіть те, що принесе вам задоволення.
І те, що принесе нам задоволення, підтримуйте нас своїми лайками, підписуйтеся і побачимось у наступному випуску подкасту УКанаді. Дуже вам дякую, дівчата.
Дякую, що запросила.
Дякуємо тобі.
Дякую, дякую.
Дякую.
<laughs>